В Чернівцях розпочалися всеукраїнські змагання з тенісу «Ейс Кап». Для чернівчан готують справжню феєрію буковинської смакоти. Скоро місячник гурмана. Дороги на Буковині лататимуть, але потрохи. А міст в селі Атаки відновлять повністю, але пізніше. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Автомобільний міст в селі Атаки відновлять до кінця літа. В цьому переконують у будинку з левами. Кошторисна вартість моста становить близько шістдесяти мільйонів гривень. Проте гроші на реконструкцію моста знайдуть, запевнив губернатор краю Михайло Папієв. І вже ймовірно, оновлений міст запрацює в липні-серпні без жодних вагових чи габаритних обмежень. Що стосується ситуації на буковинських дорогах, чиновники заспокоюють, ями лататимуть потрохи, але всюди. Обійдуться відновлювальні роботи в майже вісімдесят мільйонів гривень.
З дорогами біда, дуже багато потрібно зробити. Я з оптимізмом дивлюся і просив би всіх автомобілістів, водіїв, теж з розумінням, з терпінням віднестися. Ми, ми робимо все можливе і неможливе в цих умовах достатньо серйозних фінансових негараздів, але винайдемо кошти з тим, щоб дороги відремонтувати.
Відтепер за роботою Калинівського ринку можна спостерігати в інтернеті. На ринку встановили веб-камеру. Щоб переглянути відео, необхідно зайти на офіційний сайт ем те ка калінка крапка ком і натиснути зображення веб-камери. За інформацією прес-служби міської ради, веб-камера транслює вулицю Калинівську, а отже перед поїздкою на ринок в інтернеті можна подивитись навантаження автотранспорту та роботу самого ринку. На Буковині почали відзначати День перемоги. Слава воїнам-визволителям, слава ветеранам, слава великому народу-переможцю. Машини із такими гаслами роз'їжджали по всій території області. З нагоди шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні відбувся традиційний автопробіг.
Квітами пам'яті та хвилиною мовчання в Чернівцях вшанували учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни. Опісля шістьма колонами вирушили десятки автомобілів Соборної площі. Захід традиційний, проводиться він вже в сімнадцятий рік поспіль. А тому щоразу, кажуть організатори, маршрут намагаються урізноманітнити. Усе для того, щоб якомога більше людей знали свою історію та пам'ятали своїх героїв.
В цей раз беремо прапор перемоги по місцям бойової слави е, який пройде по маршрутам руху наших автоколон, буде присутній у обеліску у могил загиблих воїнів.
Вже не вперше до дійства долучається і пан Петро. Буковинці зустрічають автомобілі, каже чоловік, завжди радо.
От зараз їдемо в Герцу, там зустрічають школьники, адміністрація, це мітинг, минута мовчання, і потім далі ми їдемо.
Все ж часто історія тих сумних подій залишається поза увагою громадян. дев'яте травня, кажуть буковинці, день пам'ятний та знаний. Втім, навіть самим учасникам автопробігу, незважаючи на промовисті гасла, важко відповісти на питання, що це за свято День перемоги.
Не знаю.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
Напередодні Дня перемоги в Чернівецькому обласному госпіталі для інвалідів відбулася зустріч представників влади із ветеранами Великої Вітчизняної війни. За останні кілька років, переконують пацієнти, в шпиталі покращились умови перебування та збільшився раціон харчування. Втім, проблем у ветеранів чимало. Владники запевнили, про все наболіле знають, а тому і надалі будуть з увагою ставитись до пацієнтів цього медичного закладу.
Василь Степанович у Чернівецькому обласному госпіталі лікується протягом дванадцяти років. Каже, останнім часом умови перебування в закладі значно покращились. Відмінне харчування, завжди випрана білизна, а головне – привітний персонал. Ветеран, каже, задоволений усім.
Очень хорошо с питанием, постель чистая, все. Я уже не год, не два уже, столько лет, и я меня уже знают.
Щороку лікування у шпиталі проходить близько чотирьох тисяч пацієнтів. Ветерани Великої Вітчизняної, воїни-афганці та діти війни. Візиту владникам тут раді. Адже це чи не єдина можливість поскаржитись на щоденні турботи, не пов'язані зі здоров'ям.
Нам не заплатили за одинадцятий рік, як дітям війни, тисячу триста тридцять вісім рублів. Прошу я, будь ласка, поясніть, чому ви нам ще досі не виплачуєте ці гроші?
Кошти будуть виплачуватися після того, як в державному бюджеті буде прийнято рішення Верховною Радою. Хай передбачать в бюджеті ці кошти, а тоді розказують вам, що сьогодні треба виплатити.
Рядок в бюджеті.
Вислухавши скарги та пропозиції пацієнтів, владники оглянули госпіталь. Всім ветеранам Великої Вітчизняної війни вони вручили цукерки та квіти. А губернатор краю запевнив, допомагатимуть стареньким усі чиновники.
Кожній людині має бути приділена увага, повага. Достатньо у нас є і чиновництва, дійти, поцікавитися, як здоров'я. Може там наколоти дрова, може їжу прикупити, принести. Такі прості буденні речі, але щоб ветеран відчув повагу і увагу для себе.
Торкнувся губернатор і питання звільнення головного лікаря госпіталю. За його словами, суперечки довкола цієї проблеми не більше, ніж політичний розрахунок, тому звільняти медика не збираються. А зі всіма скаргами очільник області закликав звертатись до представників громадської ради, яка функціонує при держадміністрації. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Для чернівчан готують справжню феєрію буковинської смакоти. Вперше у столиці Буковини проведуть місячник гурмана та гастрономічний фестиваль «Смак Чернівців». Взяти участь у цьому дійстві зголосилися шість міських ресторанів. Чотири дні, а саме чотирнадцятого, п'ятнадцятого, двадцять першого та двадцять другого травня місцеві кулінари демонструватимуть унікальні страви буковинської кухні. Смачна юшка, м'ясо по-буковинськи, рибний калейдоскоп та фірмовий сюрприз. Таким є перелік обов'язкових страв, які готуватимуть ресторани-учасники до першого у Чернівцях місячника гурмана. Але головне для кулінарів – вразити пошановувачів їжі та спеціальну комісію креативністю та смаком. двадцять шостого травня у парку імені Тараса Шевченка проведуть перший гастрономічний фестиваль «Смак Чернівців», в якому візьмуть участь не тільки представники ресторанного бізнесу, а й наші національні народні доми.
Днів і буде працювати доволі такому напружено. Кошторисна вартість, по-перше, цей захід підтримує. Те, що місяць травень такий короткий, то в нас трошечки так. Родзинкою стане, що в нас будуть представлені народні доми. Народні доми, які зможуть показати також свої традиції, свою майстерність. Тобто буковинська кухня, яка до цього передувала в ресторанах, буде підсилена тими традиціями і е, тими стравами, які будуть представляти народні доми разом зі своєю концертною програмою. Тому це і для гостей міста, для туристів, для тих, хто приїхав до нашого відрядження, і в першу чергу і для самих чернівчан, щоб вони могли оцінити і гостинність, і традиції, і смакоту, і широкий такий спектр нашої буковинської кухні.
Всеукраїнські змагання з тенісу розпочалися в Чернівцях. Традиційний травневий турнір, в якому беруть участь спортсмени до дванадцяти років, проходить в тенісному клубі «Ейс». Він зібрав близько сорока учасників з усієї України, і боротьба обіцяє бути серйозною. Адже перемога на цих змаганнях дозволяє піднятися на вищий щабель всеукраїнському рейтингу тенісу. Найкращі юні тенісисти з усієї України з'їхалися до Чернівців, аби взяти участь у традиційному турнірі з тенісу «Ейс Кап». сорок хлопчиків і дівчаток, яким ще не виповнилося дванадцять років, борються за очки, які дозволять посісти вище місце в загальному рейтингу українських тенісистів. Відрадно, що діти з Чернівецької області почали складати гідну конкуренцію гостям.
З кожним роком у нас трошки сильніший стає склад, тобто приїжджають більш сильні дітки з усієї України. А в цьому році вже досить багато дітей з Чернівців грає. Близько десяти дітей, якщо я не помиляю, вже тільки з Чернівців представлені, що є, напевно, рекордною кількістю дітей на даних змаганнях. Тому я вважаю, що все-таки рівень і загальний рівень тенісу росте, і чернівецького, зокрема.
Найбільша надія чернівецького тенісу – одинадцятирічна Карина Карпова, яка зараз є другою у всеукраїнському рейтингу і може перемогти на цих змаганнях.
Там було змішано хлопці і дівчата.
Дівчинка зізнається, що на корті почуває себе впевненіше, ніж за шкільною партою, але про свої здобутки говорить скромно.
З самого початку я грала в Чернівцях. Виграла турнір, там було змішано і хлопці, і дівчата. А потім вже пішло і У Т Т до дванадцяти, і Кубки України. От я виграла Кубок України, і завдяки цьому і так вийшло.
Але бажання перемогти є у всіх учасників турніру. Назар, до прикладу, називає кожну гру наближенням до своєї мрії.
Я хочу бути, бути схожий на Рафаеля Надаля і хочу стати першою ракеткою в світі і в історії тенісу.
Натомість Влад впевнений, що теніс його загартовує.
Я ходжу рік на теніс, і от змінилося те, що я став сміливіший. Якщо виходжу грати, то я показую на все, що я здатний, і ну, все, що вмію.
Сильна конкуренція турбує лише батьків юних тенісистів.
Це наш перший турнір, ми ще не виступали, це наш перший турнір. Так що дуже цікаво постежити, як воно буде виступати всім, бо дуже сильні суперниці. Ми були вчора на першій тренуванні, побачили, що дуже сильні суперниці.
Турнір проходитиме три дні. Переможців буде кілька. Найкращих визначатимуть у двобоях серед хлопців та дівчат, у парних та мікс-змаганнях. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці. Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» у мережах Facebook та Однокласники. Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!